П'ятий день Святого Великого Посту. Наші тогорічні великопосні розважання щоденні блаженства. Отже, сьогодні, чи властиво вчора, ми почали розважати про перше блаженство. Блажені вбогі духом, бо їх є Царство Небесне. Ми розважали, що вбогий переклад з грецької і гебрейської мови – це є людина, яка нічого не має. Людина, яка не має засобів до існування, безхатченко. Рівно ж також це слово «убогий» в нашому народі, він має значення людина, яка є бідна інтелектуально, розумово. Кажемо, що така людина є убога. Рівно ж ми з вами розважали вчора, що все людство є бідне і убоге. Чому? Тому що ми є потомки Адама і Єви. Праотці наші згрішили. Вони нічого не залишили нам доброго, а земля через гріх наших перших прародичів була проклята, і було сказано, що в поті чола людина буде тяжко працювати, щоб заробляти собі на хліб щоденний. Але в тому випадку, коли йде мова про блаженства, блажені вбогі духом, бо їх є Царство Небесне, Ісус Христос не мав на увазі отих дійсно убогих, людей бідних, матеріально бідних, які не мають засобів до існування, які не мають даху над головою. Нині це є мільйони біженців з великої України. Ні. Христос говорить, блажені вбогі духом. Це значення є цілком інше. Вбогі духом – це є внутрішній стан людини. І та вбогість духу, вона означає смиренність, покора, лагідність, віра, довіра в Господа Бога. Звичайно, в нинішньому світі багато себе людей обманюють, і вони кажуть, що вони не є убогі, що вони не є бідні. Вони себе навіть видають за надто багатих людей. І коли би сказали, що вони є бідні, вони би спротивилися, вони би навіть нас зневажали.
Яка то є категорія тих людей, які вважають себе занадто багатими? Багаті гордістю, лицемірством, зухвальством, брехнею, духовною сліпотою. І тому так важко, часто, густо розібратися людині, ким вона насправді є. Але питання є надзвичайно важливе, дорогі мої. Блажені ВБОГІ духом, бо їх є Царство Небесне. То не тільки так, що о, блажений і на тому кінець. Ні. Блажені ВБОГІ духом, бо їх є Царство Небесне. І якщо ми не розуміємо, якщо ми дійсно направду не, якщо ми хочемо війти до Царства Небесного, якщо ми віримо в безсмертність людської душі і позагробове життя, то ми мусимо усвідомити, що Боже Царство, Небесне Царство належить до тих, які є ВБОГІ духом. Бо якщо я не є ВБОГІ духом, до мене не належить Царство Небесне. До мене не належить небесна батьківщина. Хто думає, що він багатий, це є дуже важлива проблема. Той не просить. А хто не просить, той не отримує. Бо як Христос навчав, усе, що з вірою будете просити в молитві, вам буде дано. Просіть, а дасться вам. Шукайте, а ви знайдете. Стукайте, а вам відчинять. Сьогодні є занадто таке дуже популярне слово самодостатня людина. Воно війшло досить так глибоко в наше життя, і то деколи так навіть батьки хваляться, ось моя дитина є самодостатня. Вона не потребує допомоги, вона сама собі дає раду, вона всюди пробивається, вона є самодостатня. В тому є також проблема, і проблема є в вихованні нинішнього молодого покоління. Бо нав'язується така одна думка дітям: ти завжди маєш все сам осягнути, Ти самодостатній, ти є інтелектуаліста, ти є розумний, все маєш. І тоді людина, дитина вірить, що вона має сама осягнути. Правда, щось вдається, щось не вдається, але життя є набагато складніше. Набагато складніше. І навпаки, людина і батьки, які виховують дітей, так, привчають дітей, що треба Богові дякувати, треба Господа Бога просити. В неділю і свята маємо бути на службі Божій, щоб подякувати за прожитий тиждень, за отримання ласки. Вони виховують оце почуття чого? Вдячності. Ми всі, повторюю, ми всі на землі є великими жебраками. Великими жебраками. Ми всі на землі є убогі. Навіть той нещасний Путін, який, кажуть, має там мільярди чи що, це є найубогша, як духовно, людина. Бо ту людину завжди переслідує страх. Пам'ятаємо, як він зустрічався з Макроном, не знаю, скільки там стіл мав, 10 метрів чи скільки. Людина боїться сама себе. Той навіть простий американець чи поляк, який може їхати сьогодні по цілому світі, він є вільний. Він є вільний. Так? А це людина боягуз. Я не знаю, наскільки це правда, але кажуть, що він возить з собою, де як виїздив, возить з собою лікарів, кухарів, і, можливо, то фейки, я не знаю, але принаймні я таке читав. Людина боїться, людина в страху живе, людина духовно бідна і убога. І всякому царству прийде кінець. Ми знаємо з історії. І тому ті, які чваняться дуже і хваляться, чи своїм багатством, чи владою, ми всі є бідні. Ми всі є убогі на тій долині сліз. Ми всі є жебраки. І ми це бачили, коли коронавірус, так? Поставив, не було ліків для багатих. І мільйонери вмирали, і могутні, і патріарх, здається, сербський помер. Так. Навіть коли людина мала великі гроші, але не було для неї спасіння. То ми мусимо собі усвідомити, і ви, батьки, маєте навчати своїх дітей розуміння. Ти не є самодостатній. Ні, дитино, стоп.
Коли ти тільки покладаєш все на свої сили, на гроші, на авторитет, а навіть на посаду, а навіть на владу, це ще не є кінець. Абсолютно. Тому що є той, який над нами. І все в нашому житті може змінюватися. Чому, властиво є, дорогі браття і сестри, небезпечно, от ти, можна сказати, ВБОГІ духом, а протилежна є категорія людей горді духом. Горда людина не попросить допомоги, бо вона є самодостатня, вона є самовпевнена. Горду людину треба, вона не визнає ніколи помилки, вона ніколи не попросить вибачення, в її розумінні вона завжди є права, вона завжди має рацію. І от тут, дорогі браття і сестри, є велика проблема. Коли ви виховуєте своїх дітей о тій самодостатності, самовпевненості, високомірності, то людина виростає, яка не має і не є в Бога духом, тобто покірна, лагідна, смиренна. І тому є дуже важливо, як така людина виростає, опісля її деколи змінити не можна. Я мав випадок, який триває по сьогодні. Знайомі самодостатні. Великий чоловік, так, самовпевнений, грошовитий. Я не знав, що в нього сталося велика кілька років назад, бо це все було дуже в секреті, замасковано, не виявлено, навіть найближча родина того не знала. Но самовпевнена, самодостатня людина. Пішов на війну. А там є трагедія, трагедія особиста також трагедія і родинна. Ну, і коли я знав, що пішов, то було перед від'їздом, я хотів, ну, як звичайно, я знаю, бо спілкуюся з людьми. І знаю, і ми збирали, там купляли, а він мав їхати в кінці грудня, зима, треба то-то, то-то. Я все маю. Я все маю. Я кажу, я приїду до міста і так далі, не говорю йому, бо то не можна ще піти до тих людей, то невідомо з якої сторони піти, з якої руки, з лівої чи з правої. Ну, то такі, знаєте, то так, як яйце гаряче. Вважай, бо можеш кинути. Але пішов він на той фронт, опісля чую вже від інших. Він не мав ні зимового одягу, то, що йому дали, і так далі, в тяжкому стані.
Я дзвоню, пишу смски, ну і так далі. Ну, що потребуєш? В мене все є. В мене все є. Але знаю інформацію, що нічого немає. В мене все є. Дай мені пошту, до вас нова пошта доходить там і так. Мабуть, так, але я точно не знаю. Я кажу, знаю, чи доходить нова пошта. Ну, мені треба тормозити було кілька тижнів, що він сказав, так, є нова пошта. Треба було мене благати його, скажи, що тобі треба. Чоботи. Я забув, як вони називаються, на Краківському базарі продавали, є вони. Ну, я попросив одного, піди, купи мені то 600 чи 700 гривень, находив у гроші. Через деякий час він показує болото, де там в окопах стоїть, і каже, дякую за чоботи, фотографію висилає. То самодостатня, самовпевнена людина. Я роблю аналіз. Аналіз, розумієте? Він не може змиритися, що він самодостатній, все мав, деколи і іншим допомагав, але це все, що він мав, воно все розсипалося, він нинішній день з порожніми руками. І гордість настільки сильна, настільки сильна, щоб сказав, так, знаєте, треба того, того, інші речі. Оце є небезпека, що людина вихована гордо, і яка самодостатня, і яка завжди їй вважається, що вона все може, вона на все здібна, вона ніколи не перейде через себе, вона ніколи не попросить, його не навчили. Я не знав так добре його родини, але після, як трошки докопався, мені сказали, то були такі батьки, то був такий рід. Там завжди вони були на висоті. Але сталося життя, повернулося в іншу сторону. І тому ми є всі жебраки, ми є всі убогі, дорогі браття і сестри. І ніколи не треба вчити дітей і виховувати, що вони є самодостатні, що вони все можуть, вміють, що вони тільки самі мають всього добиватися. Абсолютно. Так, діти мають працювати, діти мають вчитися. Виховувати маємо. Але і ми самі. Але маємо пам'ятати, хто ми насправді є на тій землі. Ми є бідні, немічні, хто жебраки. І тому людина горда, вона завжди буде приховувати свої недоліки. Вона завжди буде вважати себе ідеальною без гріха, без помилок. Так, Вона ніколи не визнає своїх упущень. Їй ніколи не буде потрібно сповіді святого причастя. І навпаки, людина вбога духом, розуміючи, ким насправді вона є, ким насправді вона є, хто її на землі тримає, хто їй на землі благословляє, хто їй на землі допомагає, ласка Божа, благодать Божа. Така людина буде молитися, така людина буде просити, така людина, як щось скоїть, не буде прикривати своїх хиб, своїх недоліків, а така людина піде до сповіді. Так. І тому, дорогі браття і сестри, нам не треба перероблятися, нам не треба грати роль в нашому житті артистів, будувати певні сценарії, які наші сім'ї ідеальні, які то все гарне. Я вже надивився за 34 роки священника. Я бачив ті ідеальні сім'ї, великі ідеальні сім'ї, святі і грішні, різні. Не треба грати роль на цій землі. Не треба перебільшувати реальність, в якій ми живемо. Пам'ятаймо, що ми є всі убогі з нашої природи. Ми є всі бідолахи, бо ми є потомки нещасних батьків, які образили Господа Бога і вчинили гріх первородний. Оце є дуже важливо. І тому мусимо завжди розуміти, чому Христос сказав: блаженні вбогі духом, бо їх є Царство Небесне. Христос сказав, якщо не станете як діти, не можете війти до Царства Небесного. Насправді царюють не ті, хто мають владу, хто мають гроші, хто є самодостатні, а царюють ті, хто вміє любити правдиве щастя, а і завжди розуміє, що більше щастя на землі не він сам, а Господь Бог. І коли та людина визнає, що найбільше її щастя в житті є Господь Бог, вона завжди буде ота вбогим духом. Вона буде розуміти ціль і значення нашого життя. І тому, коли ми йдемо в часі великої сповіді, люди готуються, добрі християни готуються до сповіді ще перед тим. І ми розуміємо, людина горда, їй це не потрібно. Вона втомлена, їй не цікаво спілкуватися і щоб хтось ще не грився в її житті, в її білизні. Їй цього не потрібно. Вона є втомлена вірою, вона є втомлена молитвою. Їй не треба молитви, пости, нічого. А Бог не втомлений, А Бог не втомлений своїм дітям прощати гріхи в кожній сповіді? Приходимо яко немічні, яко бідні, яко нещасні. А Бог не втомлений нам прощати, але прощає, бо нас любить і хоче нашого щастя і благословення. І коли Авраам говорив з Господом Богом і просив за Содом і Гомор, знаєте, що він сказав? Господи, вибач мені, я порох і попіл, що звертаюся до Тебе. Такий святий чоловік, якого Господь Бог вибрав, він є улюбленець Божий. І той святий чоловік каже: Боже, я порох, я земля, але я звертаюся до Тебе, і я прошу. Оце є смиренність, оце є покора. Я визнаю святість Бога, я визнаю велич Бога, я схиляюся перед моїм Богом і перед Творцем. Я прошу і жебраю Його благословення. Блаженні ВБОГІ духом, бо їх є Царство Небесне. Хочеш бути в Царстві Небесному, хочеш осягнути вічну щасливість в небі, пам'ятай, що мусиш бути смиренна, покірна, і щоб успадкувати небо. До неба гордих, зарозумілих, високомірних, пихатих не впускають. Встань невинна, мила, щира, відверта, як дитина. Не грай артиста тут на землі, не надмухуйся, не неси голову догори над іншими, бо ми всі без винятку, земля і порох. І на кожний гріб священик бере лопату, бере землю і промовляє, чи бідний, чи багатий, нема різниці. Пам'ятай, людину, що ти з землі сотворена, і ту землю повертаєшся. І співає: земле, земле, розступися, прийми тіло того усопшого раба Твого, а ти, Господи, прийми його душу. Амінь. Хресна дорога. Жертвуємо хресну дорогу за прощення наших гріхів, за перепрошення за наші занедбання і упущення. Просимо о благословення для наших воїнів, які на передовій, які пропали безвісті, доля їхня невідома, за всіх, які є в полоні їхнє визволення, їхні сім'ї, які співстраждають і терплять з ними, за воїнів прикутих, контужених, за сім'ї, які втратили своїх рідних на війні, за людей, які впали в розпач, в депресію, в знеохочення, втратили сенс життя. Сьогодні рівно ж алкоголізм, наркоманія, ігроманія, кредити, то так поширено в нашому народі. Просімо ласку Святого Духа, просімо терплячого Ісуса, щоб через рани Його на Його тілі Господь Бог відкрив їхні очі, їхнє серце, щоб вони стали іншими людьми.